Всім добрий вечір. Мене звати Стефінка Богдан Миколайович. Я викладач із розробки відеоігор. А саме на моїх парах ми займаємося розробкою 3D-моделей для геймдеву, а також вивчаємо світ відеоігор з точки зору 3D-дизайнера. Що ж, давайте розповім більш детальніше про це. Тож, про курс. Я перепрошую, видно презентацію? Бо мені, здається, сказало, що збило.
Поки що немає ще презентації.
Не видно, Богдан, не видно поки що.
Немає, так? Ага, я увімкнув, мабуть, воно
О, тепер видно.
видно, так? Добре. Секундочку.
Знову кудись зникла.
Так, чомусь. Ось. Добре. І так, курс, про що курс? Тобто даний курс націлений на те, щоб навчити студентів створювати 3D-моделі, які вони потенційно можуть використовувати у відеоіграх. Ми відтворимо їхню теорію, яку вони зібрали на практиці. Це є виконання реальних кейсів із геймдеву та вивчення провідних програм, такі як PureRef, Blender, Maya або Max, також Marmoset, Substance Painter та Unreal Engine, в якому вони завершують свою роботу. Якщо більш детальніше про те, чим ми займаємося, тобто це в першу чергу створення повноцінної 3D-моделі з нуля, приклади яких ви можете бачити справа. Велика доля дається на оптимізацію для того, щоб модель могла існувати в грі в реальному часі. Також вчимося правильно створювати реалістичні PBR-текстури та матеріали, інтегруємо це все в ігровий рушій і готуємо рендери для того, щоб потім студенти могли їх додати у своє портфоліо. Як проходить заняття? Тобто заняття – це є живі демонстрації та виконання практичних завдань. Формат я підібрав максимально наближений до геймдев студії. На початку семестру всі студенти мають загальне технічне завдання, а також із кожним обговорюємо їхню індивідуальну роботу, яку вони будуть виконувати під технічне завдання. Допустимо, якщо брати цього року, у нас студенти роблять, у нас є гра умовно під середньовіччя для комп'ютерів, є відповідний polycount, тексель, текстура і те, що вони повинні виконувати. Більш такі строгі вимоги, щоб коли вони потрапили на роботу у геймдев студію, у них не було такого, що вони здивовані або щось вони не знають. Тобто підготовка до усіх таких моментів. А також індивідуальний підхід та розбір помилок. На парах кожен студент демонструє свою роботу, ми створюємо плани, що робити далі, які є помилки, як їх можна виправити і як можна в майбутньому цього не допускати.
Зворотній зв'язок у нас відбувається в програмі Discord на каналі, де ми не тільки обговорюємо їхні 3D-моделі, а також усе, що пов'язано з відеоіграми, нові тенденції, якісь моменти в 3D-графіці, плюс студенти молодших і старших курсів обмінюються досвідом та підказують одне одному в різних моментах, яких не розбираються. Стосовно того, як проходять заняття, якщо подивитися на дані скріншоти, тобто багато часу ми приділяємо тому, щоб створити вірний асет під технічне завдання. Це як і композиція, і суть асету, де він повинен знаходитись, для чого, які в нього будуть матеріали, які бували на той час види, як можна його краще зробити, гірше, плюс під рівень студента це все підбирається. З студентами старшого курсу робимо більший акцент під їхній диплом, а конкретно асети, які в ньому будуть, а також розбираємо, якщо це ігрова локація, як вони зроблені, освітлення, атмосфера, що можна передати, що можна покращити. І студентами молодших курсів більше даємося до деталей, розбір помилок, як краще деякі моменти робити, якщо десь щось по теорії не розуміють, більше на це увагу, щоб по завершенню курсу студент повністю був впевнений в собі і розумів, що як чим займатися. Стосовно того, що студент отримує після завершення курсу, тобто це є повністю базове розуміння, як старт 3D-художника у геймдеві, розуміння всього пайплайну виконання роботи та навіть можливість будувати самому власний пайплайн під конкретну модель. Також це, можливо, перша професійна робота, можливо, іще якась, і можливість самому далі продовжувати робити такі ж потужні роботи, а навіть краще, і покращувати свої скіли. Ось приклади результату, які студенти можуть досягнути. Це є рендери в Unreal Engine 5. Вони є іще не обробленими до портфоліо, так як кожен студент, це вже ми з ним проробляємо унікально, більш під його стиль, те, що він хоче показати, на що він хоче робити акцент. Роботи бувають різного виду, адже є студенти, які більш сильніше розуміють, які більш менше, але в принципі, як перша така професійна робота портфоліо, в них точно виходить. Стосовно кар'єрних перспектив, 3D-графіка, вона є однією із сучасних видів дизайну. Після проходження курсу, а також самостійної іще обробки, спроб відтворити декілька робіт, в них є можливість подаватися вакансії в якісь студії або в інді команди. Нерідко таке буває, що студенти самі збираються одне з одним і створюють свої невеликі проекти по відеоіграх В майбутньому це також може бути прибутковими. Плюс з плюсів це є робота у фрилансі. Вони мають змогу підробляти не тільки як художники по геймдеву, а і в сумісних предметах, як якісь візуалізації продуктів, архітектура чи створення віртуальної реальності на замовлення. Тобто даний курс – практичний старт у світ геймдеву, де студенти навчаться створювати моделі, які можна використовувати у реальних проєктах. Робота в цікавій, динамічній та творчій сфері. У мене все, дякую.